У нас таке свято.
Ідеально.
Ідеально. А знаєш, як це називає? Пущення. Ну, то на Гуті Пýщаня. Знаєте що? Що якщо маєте якихось ворогів, то треба їм відпустити.
Усі гріхи.
Так, про, пробачення, по, да, все пробачити, і х- якщо ми винуваті, і так само попросити пробачення.
Я тебе пробачити.
І це ми так готуємося до Великого посту, а згодом і до Пасхи.
Володько, ти що робиш?
Ліпити?
Шкури запіли на двері воду ляла, щоби не рипіли на двері воду ляла, щоби не рипіли.
Получається так в тебе?
Любите? І я люблю. Діти, ви любите вареники? Да. А з чим вдома робите?
А Максим любить.
З чим? Із картоплею, а ще з чим? Із сиром, із варенням, із лекваром сливовим.
Варенням.
А хто робить з лекваром сливовим?
Вона взяв поламай. Та що ти мене?
Да, ти любиш леквар? Він хлопчик другий.
Так, дівчатка, ви вже можете ліпити.
Ну давай, кожен беремо. Ви ліпите вареники?
Хлопці, а ну дивіться, як дівчата ліплять вареники, а ну котра буде.
Ти знаєш як?
Де, може, і жона буде дачія.
Вареник такий гарний. То ваш.
<laughs>
Ви такі знаєте гарні.
Я такі вареники А як то ти так вмієш?
Боялися такі? Отак красиво. Ви от такі красиві.
Мо, при... Мо прийдемо до тебе на курси.
Ге.
О.
Тетя Маріна, ваш де вареник?
Треба просто взяти і
Йой, Муся, наверно, розварить. Муся, наверно, розварить.
Ти будеш іще пироги робити із сиром.
Буде, буде.
А що ти будеш робити? Колобка? Добре, ну йди роби колобка. Не то все тісто.
Як ти думаєш? Не?
Не?
Ти
Великий ліпяр.
А йому А йому піцу. Дальше. Так, щоб було багато з того всього. О,
Молодець.
Так, хлопці. А ну, дівки, як хлопці тут їсти варять вареники, ліплять, а ну?
А ну, котрий буде файний газда?
А ну, Саня.
Котрий буде жоні пироги варити?
Разом робити, а ну як добре.
То то качулка, качулка. Володьку, у вас є така качулка?
Будь добре.
Да. Із Гути от діда і бабки аж у берево до діда і бабки. Йой-йой, як він це далеко покотив.
Помалу, бо зараз наступний.
Даша, ну ти всім там хлопцям покажи, бо ти у нас господиня. Даша. А ну як тут гарно виліпити? Ну, не так, щоб се розварило. Йой.
А ну.
Йой, Саня.
Не біда, не біда, ще, пробувати ще. А ну, Юрчик.
Ой, а ну, Юрчик, а ну, а ну. О, так, щоб не виходив цей е, творог угорі. О, Боже.
Он так це і називається?
Цей творог. Йой-йой. Йой-йой, сир, сир. А що тут значить, ви будете провіряти? Ану?
Чи варений варений?
А то як то? А що тут? Куди ви?
А коли його в холодну воду кинеш, він тоді має спливати. Видиш, він вже застудився так, що вже впав на дно. А коли гарячий, на, дивися.
Ну, ну, а ну другий, другий.
Так, дивися, цей гарячий.
Угу, це такий лайфхак, гутянський.
От, видиш, він плаває.
Ага, да-да.
А коли вже постоїть у воді, він тоді починає падати. Значить, все нормально, можна витягувати.
Клас. Все будемо так для всіх. <laughs> Варені, наші вареники, варені. А ви як пробуєте вареник чи варений чи ні?
Як м'яке тісто, значить.
Тісто м'яке було, ще палили з нього ліпили.
Да.
Ні.
Два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козаків питає. Вітер дуба хитає, хитає, козаків питає. Ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти?
Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи прийдеш ти гуляти? Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
А я се полюбила Іванка та й не дурня. Якби м го не збудила, якби м го не збудила, то спав би до полудня. Якби м го не збудила, якби м го не збудила, то спав би до полудня. А я се полюбила Іванка та Іванка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на городі ямка.
Сметана гутянська, ну, кому сметану?
Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на городі ямка.
Тетя Маріна, ми вас вітаємо з днем народження, ювілеєм таким гарним. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, родинного затишку, світлого, світлого такого майбутнього всій вашій родині і вам. Ви всі були здорові, все, ви все дарували з нами співати. Класно, бо я без вас не можу. І ми, да, і ми, і ми всі вас вітаємо. Да? На Гуті Пýщаня!